За результатами дослідження з'ясовано, що підприємство на ринку послуг з вивезення твердих побутових відходів в межах міста Zolotonosha у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках не мало жодного конкурента. Встановлено наступне. Пунктом дев'ятнадцять типового договору передбачено, що споживач має право на внесення на погодження з виконавцем у цей договір змін, що впливають на наміри плати за послуги, зменшення розміру плати за послуги у разі недотримання графіку вивезення відходів, несплату вартості послуг за період тимчасової відсутності споживача. Зазначені права споживача в укладених договорах відсутні, тобто права споживача обмежено і споживачі не матимуть змоги в повній мірі захистити свої права та законні інтереси. Частини першої статті тринадцять Закону України про захист економічної конкуренції зловживання монопольним становищем на ринку є дії суб'єкта господарювання, який займає монопольне становище на ринку, що можуть призвести до ущемлення інтересів споживачів, які були б неможливі за умов існування значної конкуренції.
Вивезення твердих побутових відходів споживача виконавець надає транспортний засіб за адресою та в час, визначений споживачем. Споживачем. Е, ті недоліки, які вказані, це пункт дев'ятнадцять типового договору передбачено то, що ви вказуєте. Значить, внесення за погодженням з виконавцем у цей договір змін, що впливають на розмір плати за послуги. В пункті чотири один три указано відшкодування у повному обсязі збитків, заподіяним виконавцю внаслідок ненадання або надання послуг не в повному обсязі. Вказано?
Да, да, я
Але це не прописано як в типовому договорі дев'ятнадцятий пункт. Так? Тобто такий пункт присутній в договорі.
Але це в правах споживача.
Це, да.
Цей пункт прописаний в правах споживача, а не в обов'язках
Так.
Да.
е, ваших, які як передбачено типовим договором.
Права виконавця. Це ваше зобов'язання.
Правильно?
Е, хорошо.
Да, до споживача.
Е, далі. Е, погодити із споживачем місця розташування контейнерних майданчиків, визначити їх кількість, необхідну для збирання побутових, е, великогабаритних і ремонтних відходів, перевірити наявність таких майданчиків відповідно до розрахунків.
Це ви читаєте, що пункт е, договору
Це ви
двадцять
двадцять два.
двадцять
два, да.
Це то, що відсутнє в договорі.
два те, що типового договору.
Це опять же права і обов'язки
Зобов'язання.
Якщо...
виконавця.
Правильно, виконавця, да.
То вони відсутні. Вони
Зобов'язання
Вони відсутні в ваших
відсутні. В
виконавця.
Да.
ваших договорах укладених,
договорах.
Відсутнє.
я так оце договорах,
Якщо споживач замовляє юридична особа вивезення твердих побутових відходів, він сам визначає, де йому їх складати, тому що це його територія. Це якщо територія, яка належить місту, то ми комісійно виходимо, ми комісійно виходимо, складається комісійно акт про те, де визначається по санітарним нормам юридичного права вказувати їй, де йому створювати побутові відходи, та як він відповідає за свою територію і за е, той стан, в якому вона перебуває.
В чому полягає ваше питання?
Наступний пункт, почекайте.
В чому полягає ваше питання? Ви питання задаєте чи ви пояснюєте?
Я, е, ні, я задаю питання по цьому пункту, чому цей пункт тут вказаний.
Цей пере- передбачений типовим
Тому що він є зазначений в типовому
Хорошо, якщо типовий договір не підлягає е, даній ситуації, цей пункт потрібно
договором.
Ну, розмежувань же ж немає споживачів юридичний, фізичний як.
вказувати в типовому договорі? Почекайте, це я... е, Почекайте, я ж задаю, якщо в типовому договорі вказаний пункт, який не підлягає в даній ситуації, його потрібно вказувати?
Є споживач послуги. Обов'язково повинні притримуватися типового договору.
Почекайте, я ще раз.
А це по всім суб'єктам господарювання, які мають у власності цю територію, не можна
Затверджено.
Хорошо.
погодити. Ні, ви відповідайте мені.
Слідуючий пункт. Якщо так, слідуючий пункт. Я ще просто не договорю, я тоді вас вислухаю.
Ні, ні, да, да, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Зменшувати розмір плати за послуги в разі тимчасової відсутності споживача або членів його сім'ї на підставі його письмової заяви та документа, що підтверджує його їх відсутність. Довідка з місця тимчасового проживання, роботи, лікування, навчання, проходження військової служби чи відбування покарання. Тут мені треба було брати довідку, що директор відсутній на робочому місці, чи його сім'я, я не розумію.
Він мав надати, надати вам
Він,
Яку?
довідку.
він, він мав подати
Що він відсутній на
Що?
довідку.
робочому місці?
Так, так.
Так, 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 так.
Що його не було.
А якщо директор перебуває в відпустці, ми вивозимо тверді побутові відходи?
Чи закрита організація була.
Там написано відсутності споживача.
Якщо він же на це
Споживач в цьому випадку є е, юридична особа.
юридична
Якщо юридична особа в цей період не здійснювала якоїсь господарської діяльності, або вона повинна була вам надати якісь документи, ви повинні зробити були
Приємно.
Е, я ще раз вибачаюсь.
перерахунок. Там написано «та або».
Та або членів,
Цей пункт, який перед...
Споживача.
членів його сім'ї.
Та або
Та або.
ви членів особи,
Членів сім'ї його
Споживача та
особи,
Так.
або.
Або членів його сім'ї.
Або, або членів споживача, або,
Споживача. Споживач.
Споживача або членів його сім'ї.
або член.
Споживач в даному
Так.
Споживач в цьому випадку є хто?
випадку юридична особа.
Споживач – юридична особа,
юридична особа
Да.
на якій зареєстровано підприємство.
Або членів сім'ї. Да.
Якщо юридична особа відбуває відпустку, відрядження чи ще щось.
Ми не говоримо про відпустку і про відрядження.
Ми не говоримо про відпустку і про відрядження.
Це веде зовсім про інше.
Про що говоримо? Про що говоримо?
Ми говоримо на період
Коли підприємство не
Відсутність
тимчасової не
здійснює господарську
споживача, якщо він не
діяльності.
Поч...
діяльність.
Да.
тимчасово проживання, роботу,
здійснював господарську діяльність або
Якщо є відсутні...
лікування.
змінив адресу.
Я ще раз вибачаюсь. Якщо є...
Антимонопольного комітету може призвести до ущемлення прав споживачів. Повторюю ще раз.
У вас є факти е, ненадання неякісних послуг відповідно тих пунктів, які вказані, е, не вказані в діючих договорах відповідно типового договору, е, чи звернення тих юридичних осіб, даже які, е, з якими взагалі заключені договори по місту Золотоноші по виводу твер- вивозу твердих побутових відходів?
Дивіться, щоб ви правильно зрозуміли, щоб ви правильно зрозуміли нас.
Почекайте.
В даному випадку не, ви не плутаєте компетенцію з, а, а, Державної інспекції захисту прав споживачів Антимонопольного комітету. Державний е, це Держзахист прав споживачів аналізує якість послуги.
Ми аналізуємо наявність послуги, розумієте? Тобто повнота надання послуг. А в даному випадку, згідно а, а, роз'яснення Вищого господарського суду, не йде аналіз безпосередньо до, скажімо так, конкуренції. Якщо відсутність, розумієте, на той органи антимонопольного комітету існують, що людина юридично може бути неосвічена. Розумієте? Вона не знає всіх своїх прав. І не обов'язково, щоб, розумієте, коли вона потім щось втрачає, вона, а чому я так, чому юридично я це не... Він не має бути юристом. Для того і органи антимонопольного комітету існують, для того, щоб ми контролювали монополістів щодо повноти, повноти, скажімо так, дотримання і ними законодавства відповідного. Що всі пункти, які затверджені відповідною постановою Кабінету Міністрів, мають бути враховані, має бути щось додаткове, конкретизовано, але конкретизовано додаткове, але основні положення мають бути присутні. І не обов'язково має бути заява, відповідна, скажімо так, споживача, який потерпів внаслідок, скажімо так, ненадання певної послуги. Ми це контролюємо, розумієте? Ну, з державою законодавство так визначено. Не обов'язково має, має бути, я ж пояснював, стаття тридцять шість передбачає власне е, ініціативу щодо розслідування справ е, порушення законодавства про захист економічної конкуренції.
Е, довідки від даних підприємств, хоча б по тим, які у вас присутні е, договори, які не відповідають типовому договору, брали про якість надання послуг і повноту.
Ми ж, ми ж не займаємось
Ми дали відповідь
Говоримо про
якість, я ж
на це питання.
якість, це не наше питання.
пояснював вам.
Ви да- Ми дали відповідь на ваше питання, що ніяк, ніякі вимоги до споживачів, за якими укладений ваш договір, ми не направляли.
Якість послуг.
Аналізувалися ваші документи, які були надані на вимогу територіального відділення, досліджено їх на відповідність типовому договору, який затверджений постановою Кабінету Міністрів.
Тоді в мене наступне питання. Яким чином можна було провести аналіз і дослідження ринку, якщо ви досліджували тільки єдине підприємство, яке надає послуги, більше нікого?
Досліджувалось ринку вивезення твердих побутових відходів в місті Zolotonosha.
Тоді це не називається дослідження, це називається розслідуванням.
А що називається?
Скажіть, будь ласка, ви ставите під сумнів компетентність органу?
Так?
Ну, це ваше право.
Скажіть, будь ласка, скажімо, з тих же підстав. Ви тоді на той момент визнавали це порушення і сплачували штрафні санкції до державного бюджету і усунули.
І усунули порушення по договорам.
В чому проблема зараз? Ви ж розумієтесь і ви знаєте е, рівень наших фахівців і підхід наш згідно чинного законодавства.
Е, почекайте. За вивезення твердих побутових відходів ми не сплачували.
Ні, ну, рекомендації були.
Вам, вам були надані
Вам було надано
Вам були надані
рекомендації.
рекомендації,
рекомендації, договори з
Рекомендації
і ви усунули їх.
населенням.
усунули їх. З
Усунули.
А чого ви
населенням, я вибачаю, з населенням я згодний, тому що тут пункти підпадають під населення, я вам тільки
А чому?
Тут під споживача, так же,
що пояснював.
Тут немає
як і договір, він
А з юридичними
Хоч,
єдиний.
особами це зовсім різні речі.
вибачте, дивіться, а в, тип, в типовій угоді, яка затверджена постановою Кабміна, а, немає розділу на юридичних фізичних осіб.
З юридичними особами.
Є вказано споживачі. Споживачем, який юридична і фізична особа, тому що ми...
Якщо між населенням, чому ми сплачували штрафні санкції по населенню, я ще раз кажу, тому що ми погоджували, ми розуміли, що ми там не праві, це населення. Між юридичними особами тут ми не розуміємо.
Сергій Сергійович, ви
Я договорю далі.
Е, я розумію, що ви знайшли оцей критерій, ви хочете показати, як ви спрацювали на даний час і що ви виявили перед своїм керівництвом вище. Ми хочемо зараз довести е, всій громадськості, всій Україні, що в нас робиться на законодавчій базі і яким чином ставляться комунальні підприємства на коліно. І так, які на сьогоднішній день не вспівають змінювати тарифи, е, відповідно, як ен ка ер е міняє їх на енергоносії. І яким чином ви питаєтесь поставити на коліна підприємство, не зрозуміло з яких причин. Чи так як в Полтаві, щоб завести на їхнє місце, місце приватну структуру, я думаю, ви знаєте, що зараз робиться по Полтаві, і ми чудово це знаємо.
Я відповідаю за Черкаську область, тому, будь ласка, да, да, да.
От. Я, я ні в чому вас не обвиняю, нічого, я просто нажу для, навожу для прикладу.
Угу. Угу.
Чи щоб поставити на коліна е, підприємство комунальне, яке за- з- являється засновником громада міста і е, виконавчий комітет, і щоб на його е, місце зайшла приватна структура, це як це питалися два роки назад пихнути, але не вийшло, і з тими умовами. Чи це якась інша, чи це просто, щоб показати, як е, працює антимонопольний комітет.
Нашому законодавству.
Якщо пункт, який вказаний в типовому договорі, не відповідає дійсному факту на сьогоднішній день, його потрібно вносити в договір?
Він е, передбачений типовим договором.
Хорошо, якщо він не відповідає факту на сьогоднішній день, його потрібно вносити в договір?
Да.
Ви могли все одно внести і зробити позначення в дужках,
На яких підставах?
За наявністю.
щоб за наявності, при умові, чи фінансування, чи розвитку підприємства.
За наявністю, при умові.
Все одно це повинно бути.
Для чого існує додаткова угода?
Зачем існує тоді по закону України про житлово-комунальний типовий договір, відповідно до цього закону ви повинні були його укласти.
Типовий договір.
Ми основні факти, які відповідали згідно типового договору, на момент укладення договору
Ви не мали права змінювати обсяг
У вас
між юридичними особами, ми їх включили.
типового договору.
Це ті е, пункти, які задовольняють обі сторони, які не відповідають на день укладення договору дійсності, вони були витягнуті з договору. І можуть бути включені, як ви кажете, сьогодні нема, завтра є, додатковою угодою е, з е, погодження обох сторін.
Давайте ми не будемо обсуждати те, що прийнято законом і де написано треба укласти типовий договір, який можна конкретизувати, аби, ні, аби
Ні, ми обсуждаємо, ми обсуждаємо, ми ті пункти обсуждаємо, які ви вказуєте.
Сергій Володимирович.
не було типового договору.
Скажіть, будь ласка, вам юрист пояснював, е, що згідно класичного законодавства є таке типова вимога?
Згідно чинного законодавства, укладання типового договору, у даному випадку щодо вивезення Т Б О, затверджено постановою Кабміну, зазначається, що можуть укладатися договори на підставі типового договору.
Так.
Тобто можуть — це право, а не обов'язок сторін укладати. Тобто вони дотримуються положень типового договору, але не копіюють його у ідентичності. І
Постанова Кабінету міністрів, вона обов'язкова до виконання.
так, але постанова Кабінету міністрів має нижчу юридичну силу, ніж Господарський кодекс України.
Бо може бути в Господарському кодексі, якщо ви відкриєте певну статтю, там зазначено про вимоги до типового договору. Я вважаю, що це безпідставно відповідь.
Можна я За- Зацитую, стаття сто сім.
Виставляється штрафна санкція за те, що може колись бути.
Ну так визначено
Сергій Володимирович, ну,
Хорошо,
Я
ну це ж, Сергій
законодавством.
ще раз кажу, в
Володимирович.
законодавство діє, яке розвело
даному випадку виставляється штраф-, штрафна санкція за те, що може колись бути.
Сергій Володимирович.
Ви уклали договір.
Але на даний... Я вибачаюсь.
Давайте не будем кричать.
Порушення.
Є по закону, є стаття тринадцять, в якому написано, прийнято такий закон.
На даний, на даний час факта порушення немає.
Це, це не моє.
Тобто підстави для того, щоб накласти штрафну санкцію, є факт заключення договору невідповідно типового договору, який ще не потягло за собою наслідків.
Так, так. Настання будь-яких наслідків.
Да.
Наслідків.
Так.
Сергій Володимирович, ну читали ж
Правильно?
Що
уважно.
Да, вам зачитали кваліфікацію.
попередньо було сказано, що пленум Вищого господарського суду.
І коли на підприємство накладають штраф, яке ще не має наслідків, я вибачаюсь, на яких підставах?
Сергій Володимирович. Сергій Володимирович.
А завтра прийде споживач і скаже, ви мені.
От коли прийде споживач, це зовсім інша розмова.
Я вам пояснюю просто, так виписано законом.
Я розумію.
Сергій Володимирович.
Які питання до
Але, я вибачаюсь, на сьогоднішній день для підприємства три тисячі – це також уже кошти, які потягнуть за собою несплату або енергоносіїв, або заробітної плати, яку на сьогоднішній день я не маю права не сплачувати, тому що вона тягне за собою кримінальну відповідальність.
Сергій Володимирович. Сергій Володимирович, я, Сергій Володимирович, я, я вибачаюсь, дивіться, у вас повне право, е, по-перше ж рішення приймається органом антимонопольного комітету, ви ж маєте, що перше рішення прийнято, перше. По-друге, е, ви маєте право скаржити в судовому порядку, якщо впевнені в своїй правоті, повірте мені, суд відміни. У нас з вами рівні, скажімо так, умови, повірте мені, я не бігаю по судам, нічого нікого не вмовляю. Тобто рівні умови, якщо ви вважаєте, що якимось чином органи порушили ваші права, то повірте мені, суд прийме рішення і ми перед вами, я особисто вибачусь і, ну, скажімо так, і повірте мені, ніхто якийсь, е, але якщо б- буде е, право визнано антимонопольним органів антимонопольного комітету, ну, тоді прийдеться сплачувати штрафні санкції. Тому це ж ми ж визначено пунктом два цього рішення накласти на комунальне підприємство «Міський водоканал» Золотоніської міської ради штраф у розмірі тридцять чотири тисячі гривень.
І на
Четверте. Зобов'язати комунальне підприємство «Міський водоканал» Золотоніської міської ради привести договори про надання послуг по вивезенню твердих побутових відходів у відповідність до вимог типового договору, передбаченого постановою Кабінету Міністрів України про затвердження правил надання послуг з вивезення побутових відходів від десятого грудня дві тисячі восьмого року.
Нитками шито, друзья, товарищи. К чему идете? Хотите завести, может быть, какое-то предприятие, что-то сделать, что-то ввести, кого-то отобрать. Предприятие работает, помогает всем в городе. И так как работает это предприятие, поверьте, чтобы у вас в Черкасах это работало. Следующая ремарка. Очень э, обидно, что вы уделяете таким предприятиям, как «Zolotonosha», в кавычках, столько, э, Міськводоканал, столько внимания. При этом вы обделяете почему-то своим вниманием э, наши магазины сети, наши заправки, да? И смотря в ваши честные глаза, я вижу, что это бесполезно взывать э, к уму, чести и совести нашего государства в вашем лице. Да? Мне очень обидно, что такое предприятие просто душите. Если бы моя воля, я бы вам и копейки не дал, честное слово, даже копейки.
Потому что столько, сколько эта организация помогла переселенцам и нашим воинам АТО, понимаете? Столько, сколько сделал. Дай Бог, чтобы вы это хоть чуть-чуть сделали. Мне обидно то, что я вас, с вами нахожусь в одном кабинете, честное слово.
Я вас не задерживаю.
Хотя, нет, я, я договорю слова, а потом уйду.
Да, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста.
И поверьте, мы еще вернемся, в том числе и на заседание суда, но уже будем в более расширенном э, комитете, да, э, выразим свои эмоции по поводу вашего предприятия, по поводу вашей организации и всего остального.
Пожалуйста.
То, что вы творите беспредел, это факт. Это факт. Вместо того, чтобы ограничиться какими-то предупреждениями, вы просто топите предприятие. Тем более на сегодняшний момент, как тяжко, как мы все тянемся за этими копейками, вы тупо, тупо, я вибачаюсь, может, за эти слова, там, вам неприятно, вы тупо давите предприятие. Тупо. Понимаете? Я понимаю, вы все покивали, мы разойдемся, уйдем. Вам всем до лампочки. Вам главное что? Бумажку написали, написали и забыли про это, да? Я вижу по вашим глазам, как вы реагируете на это все. Спасибо вам. Низкий поклон от лица жителей, потребителей Золотоноши за заботу. Дякую вам.